Наша обласна організація Партії регіонів підтримує стратегічний курс президента України Віктора Федоровича Януковича на євроінтеграцію. Це підтверджується і нашою багаторічною практичною роботою, спрямованою на соціально-економічний розвиток області. Разом з тим, зважаючи на аргументи уряду та провідних економістів, маємо врахувати, що існують цілком реальні небезпеки поспішної імплементації законодавства Є С у вітчизняне законодавче поле. Серед них значне зменшення робочих місць, втрата ринків збуту для продукції вітчизняних підприємств і, як наслідок, відчутне зниження соціальних стандартів життя людей. В основі ухвалення будь-яких державних рішень мають бути національні інтереси України, сказав вчора президент України Віктор Федорович Янукович в інтерв'ю журналістам українських телеканалів. Глава держави підкреслив, що Україна має підтримати взаємовигідні відносини зі своїми зовнішньополітичними партнерами. Що стосується економічного аспекту, то Україна очікувала від європейських партнерів, за висновками урядовців, впровадження механізму певних торгівельних компенсацій. Їх застосування мало гарантувати недопущення бюджетних втрат України. Саме цю точку зору керівництво країни намагалось і намагається донести до європейського співтовариства. Ще раз підтверджую, європейський курс України підтверджується. У зв'язку з цим варто проаналізувати дії наших однопартійців та їх опонентів. Згадаймо, саме народні депутати України від парламентської більшості, тобто Партії регіонів, приймали важливі євроінтеграційні законопроекти про приведення законодавства у відповідність з Кримінально-процесуальним кодексом України, про внесення змін до Податкового кодексу, про проведення повторних виборів в п'яти проблемних округах і багато інших питань. А що ж опозиція? Вона провокує людей на протестні акції, зіштовхуючи пересічних громадян з правоохоронними органами. У ситуації, коли деякі політики, спекулюючи на темі євроінтеграції, намагаються штучно підвищити свій авторитет, дуже важливим є активне долучення депутатів фракцій Партії регіонів у місцевих радах до роз'яснювальної роботи серед наших співвітчизників. Потрібно не просто донести до людей позицію керівництва нашої держави, а показати її обґрунтованість, зробити зрозумілою кожному громадянинові. Авторитетно заявити про послідовність і зваженість усіх рішень, які ухвалює влада на всіх рівнях. Провести зустрічі в трудових колективах, аби заспокоїти людей, не допустити втягування громадян у політичні авантюри. Саме тому ми зібралися сьогодні, щоб чітко визначити нашу позицію та скоординувати напрямки подальшої роботи.